Яке воно зелене це літо. Прийшли ми з дідом на свій Голівуд, то є огород. А тут росте, трава буяє, петрушка цвіте, а бджоли на ній з ума сходять. Оно, оно, що роблять, а? Оце така, а комахи вже разних стільки. Оце вона така корисна для них, Боже. О, хай їх тут тьма тьмуща, воно, воно, воно. Що роблять? Гудуть, гудуть. Ну, де ж ти ділася? Ех. Воно ще й пахне якось. Не петрушку, ну воно якось пахне. Пилка багато на ньому, і вони воно собирають, собирають. Що роблять? Налетіли на мою петрушку, і воно всі лапи в пилку вже набирають, набирають. І додому, додому запаси роблять. От уже ж невгамовні. Ох, яка гарна петрушка. Не вирвали, а вона цвіте. Давай, давай. Де ти? Ах, яка пчела. Трудівниця, га? Так. Дід у мене теж як та пчела. Да, дід? Лучше його не трогать, як нема в нього настроєння. Оце щас попідв'язуємо огірки свої. Отак їх треба вже до верхньої полиці. Щось вони мені не нравляться, ці огірки. Це ж куплене насіння. Насіння куплене. Ну тільки треба купляти зовсім друге, самозапилююче, бо це не годиться. Тут більша половина пустоцвітів. Що це воно за огірки? Це вони. Та, аби що продавати, то продавати. У кожного свій бізнес. Де вони тут? Воно, які лежать, треба позабирати. Оце який великий цей, де він тут? Великий цей уже. Цей забрати треба і той забрати треба. А ці верхушки попідв'язувати. Да, дуже багато пустоцвітів. Своїми огірками вони. Воно. Там один з десяти чи з двадцяти буде тільки огірок. Хоч і бджоли тут постійно літають. Літають вони постійно, ці бджоли. А толку, як воно є пустоцвіт, то воно пустоцвіт.
Тут ще. А тут ціле гніздо яких. Чи їх пообривати, чи ні, але ж їх далі немає. А там є, на цьому кущі немає.
Так, отход.
Щас, підожди, я ж, я ж знімаю, тебе знять.
Нахрен. Не надо мене.
Чого? Як це так? Без діда не буде. Ніхрена, коротше. Так, подержать тобі. Та як він все. Надо його тут прив'язати. Бач. Угору ростуть і ростуть. Так я. Оце тільки що вони пустоцвітів сильно багато. А так би були хороші огірки. Е, дід?
Не знаю, що купила, та й,
Ото ж таке продають.
та й пожинай.
Надо стільки раз купляла і все одно купляєш і не знаєш що. Так, надієшся на них. Так. Так, так, так. Ось ось стільки бджіл літає, а толку з них. Як воно пустоцвіт, то пустоцвіт. Воно стільки їх. Але й огірків, як будуть рости, то вистачить. Вистачить, не так будуть засмоктувати цю рослину. А то, щоб було багато, то треба постійно підливати. Та, дід? Ага. Ото перець гарно як піднявся.
Потягла.
Та, дід? Ой. Росте. Росте. Усе росте. І бур'яни ростуть, і наші рослини ростуть. І дощі вже од нас ушли.
Ще й лучше б держала би.
Щас я прийду подержуся.
Коса.
<laughs> Старий.
Кому що, іграш?
Це якісь гібридні. Гібриди. Гібриди. Там у пакетику, що три, три семена було всього. Три насіннячка було. Одне, друге. Але на ньому теж пустоцвіти. Хоча він і гібрид, ну пустоцвіти теж маються. Ну, взагалі-то їх три штуки повинно хватити на весь сезон. Ну, нехай ростуть. Побачимо, що з них виросте із цих гібридів.
Оце сьогодні закінчився сезон дощів. І все вуха попусти, попускало. То хоч спеки не було, та воно хоч якось держалося. Воно яке сухе. Скрізь дощі пона доїдали людям. А у нас не було й одного гарного доща. Щось моросило трошки, моросило. Наче ото вже останнє, ото щось випадало. Тихенько так, без вітру, без нічого. Кругами ходили тучі. І все. Тепер починається спека. Починається вуха опускатися. Пройшли дощі. Зів'яли помідори. Так. Ну, це треба попідсапувати, пообривати, які там листочки. Коротше, оцею пилюкою трошки попідгортати ще їх. Ну, побачимо. Результат якийсь буде. Щось таке та буде. Незабаром і косовиця, жнива. Пшениця непогана. Да, зернові в цьому році. Вони зарані вхватили вологу і понеслися, виросли, набралися. Побачимо ще, який результат. Ну так, на вигляд, непогані. З часником усе ясно вже. Він уже. Більше з нього нічого не потягнеш. Ось його ставили на це. Провірити. Ну, оце коли ця стрілочка виправиться. О, то тоді, ну це ще через дві неділі можна вже копати буде. Можна сказати, що через дві неділі можна його буде копати. А для чого копати, щоб не стояв, копаю для того, щоб він тримався своєї головки. Бо як його не копати, ще місяць потримати, то ці зубчики всі почнуть в різні сторони роз'їжджатися і купи не триматися. Оце для цього його потрібно своєчасно викопати. А, а бджоли работають, ох і работають, а. Якась петрушка і така для них корисна. Аж гуде.
Ех, ходила по, по городі. Вже починають нові ягоди. Це торік посадили клубніку ремонтантну ще. Перші квіти всі обірвали. Ну, потрошку, потрошку, це вже починають рости нові, нові пагони, нові квіти. І будуть так воно червоніти аж до морозів. Такі ягоди. Ну, хай ростуть для краси, коли-неколи там з'їсти, але ж вони зараз потрошку, потім буде їх більше. Оце оці огірки виросли вже, куди ж їм. Вони вздовж не ростуть, а вширче почали вже. Так що треба було їх забрати. От такий урожай. Ну там ще ось тут треба подивитися. От такі вони. Черешня почорніла вже. М, гарні ягоди такі. Нехай будуть для краси. Хай там собі ростуть. Їх поливати, доглядати, і вони ростуть, і ростуть, і ростуть.